Мила, приємна на дотик та зі стильовим R G B. Це все про гарнітуру GamePro H S W двісті п'ятдесят W. Що вона з себе представляє та чи варта вона вашої уваги, давайте розбиратися. Мене звати Володимир Бортюк, а ви на каналі PlayUA. Комплектація GamePro H S W двісті п'ятдесят W наступна. Самі навушники, інструкція, U S B-приймач з роз'ємом U S B Type-C та перехідником з U S B Type-C на Type-A, дріт U S B Type-C на три з половиною міліметровий аудіоджек для дротового підключення навушників та дріт U S B Type-C на Type-A для зарядки навушників. GamePro H S W двісті п'ятдесят W – це бездротова ігрова гарнітура з милим дизайном та R G B підсвіткою. Вона доволі легенька та приємна на дотик. Корпус тут зроблений з матового пластику і у моєму випадку, власне, білого кольору, але ця модель має також і чорний варіант. Зверху на голів'я присутня м'якенька прокладка, покрита штучною шкірою. Амбушури тут тканинні та дихають, за що від мене однозначний лайк. Регулювання довжини оголів'я відбувається на самій дужці з обох сторін, тут для цього є чіткі кроки. Але на відміну від правої сторони, де все без проблем ходить туди-сюди, ліва сторона чомусь трохи застрягає у мого екземпляру та їздить набагато тугіше. Але представники бренду повідомили мені, що це рідкість, але якщо у вас буде подібна проблема, то зверніться до сервісного центру і вам мають починити це діло по гарантії. Як на мене, клас, приємно знати, що після придбання товару бренду на тебе не пофіг навіть в таких, здавалось би, некритичних деталях. Самі чашки повертаються більш ніж на дев'яносто градусів, а не заблоковані в одній позиції, що з одного боку дозволяє навушникам ідеально сісти на вашій голові і забезпечити правильне повноцінне прилягання амбушур на вухах, а з іншого повернути їх так, щоб вони стали пласкими і їх легше було, наприклад, запихнути в рюкзак, чи носити на шиї, поки ви їх не використовуєте на вулиці. Але майте на увазі, що вбудованого мікрофона, ну, окрім ось цього, тут немає, тож на вулиці ви будете лише слухати музику. Порти та органи керування тут зосереджені на лівій чашці навушників. Маємо джек для мікрофона спереду, Type-C роз'єм для зарядки та дротового підключення знизу, та цілих п'ять клавіш ззаду, перемикання між стерео та сім один режимом, вимкнення мікрофона, качелька гучності та клавіша живлення відповідно. Не знаю, як вас, а мене трохи спантеличує така велика кількість кнопок, і звикати, що тут де, треба далеко не один день. Так, ви можете написати в коментах, що я старий дід. GamePro H S W двісті п'ятдесят W – це в першу чергу саме бездротові навушники. А отже, можливості провідного підключення у них по суті не існує, окрім як виключно через комплектний дріт три п'ять на Type-C. Але оцей от дріт, він саме аналоговий, і маємо звук без затримок та додаткової обробки. Просто підключивши їх по U S B до комп'ютера, ви отримаєте лише можливість заряджання.
З бездротових же варіантів підключення у нас два і чотири радіоприймач та Bluetooth п'ять і два. Як і в інших навушниках з R G B, які я оглядав, тут всі ті самі приколи з Bluetooth та інформацію про заряд батареї. Затримки в Bluetooth режимі у нас більше трьохсот мілісекунд, тож грати в щось, де важлива реакція, традиційно треба лише в радіорежимі. Щодо підтримки платформ, тут все не те, що супер, а прям ого. Окрім Windows, Mac та Android, маємо також і PlayStation. До своїх консолей Xbox їх теж можна підключити, але виключно три з половиною міліметровим дротом. Nintendo Switch чи Steam Deck прекрасно сприймають їх як Bluetooth аудіопристрій, а останні таки взагалі П К, тож ну там можна і донглом. Для любителів об'ємного звуку тут є режим віртуального сім і один, і він доволі ок, але, грубо кажучи, покладатись на нього як на чесну позицію супротивника в R шість Siege я б не став. Я, в принципі, пурист і вірю, що просто якісний звук на навушниках з широкою сценою теж робить чудеса панорамування. Тож, якщо вам подобається така штука, то функція є і вона працює як заявлено. R G B підсвітка, що присутня тут на чашках, однозначно є одним з ключових вау-факторів, і вона однозначно відпрацьовує свої гроші. Виглядає це діло справді круто, і при цьому ніжно та стильно, а не кричить «Подивися, геймерська річ!» на всю вулицю. Брендинг, до речі, теж не те, що прям стриманий, але завдяки своєму глянцевому металіку він скоріше підкреслює цю прикольність візуального стилю. Під певними кутами лого на чашках взагалі не видно, а під іншими ви взагалі бачите більше прикольні відблиски чи сонячних зайчиків, аніж сам логотип. Звук тут максимально традиційний V-shape з доволі традиційними для такого цінового діапазону басами. Для всіх, хто любить багато басу, драм-н-бейс, фонк і оце от все пушка. Для тих, хто обожнює на рок-концертах стояти в фенсі, прямо під колонками, тут ефект буде схожим. Часом всі інструменти зливаються в одну кашу, і ви прям поринаєте в цей потік музичного трансу та єднання з улюбленим гуртом. Але якщо ви з тих людей, що люблять вслухатись в окремі партії та відмічати окремі деталі конкретних інструментів, чути, що на другому куплеті басист промазав ноту, то sorry, ці навушники не для вас.
Ось так звучить GamePro H S W двісті п'ятдесят через U S B приймач. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Він живиться народними відходами і тому всередині дуже брудний.
А ось так ця гарнітура звучить через Bluetooth. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Загалом GamePro H S W двісті п'ятдесят це доволі непогана гарнітура, основний нюанс якої, особисто для мене, полягає в тому, що в неї немає вбудованого мікрофона, а отже, ну, носити її на вулиці буде проблемно, якщо вам часто дзвонять по телефону.
З усім іншим вона доволі непогано справляється, виконує заявлені функції та похрінезно виглядає. Ну а завдяки невеликій вазі та тканинним амбушурам вона ще й до сто біса комфортна, тож ви спокійно можете провести в ній чотири, п'ять, шість, сім, вісім годин підряд, якщо буде потрібно. Ну а мені прям дуже треба, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписались на канал, якщо досі цього не зробили, і написали якийсь коментар. Наприклад, які у вас зараз навушники і чи хотіли б ви собі ці GamePro. А у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі на каналі та порталі PlayUA. Па-па!